Доброго дня! На ринку нівелірів Bosch є лідером. У нього дуже багато моделей. І я зараз дуже коротко розповім на три моделі, проведу зрівняння невеличке, чому вони схожі. Всього Bosch, як на мене, випускає три аналогічні моделі. Вони всі на відстань 15 метрів, у всіх є хрест, але у кожного є якісь нюанси. Сама простіша модель GLL 2-15, GLL, не GCL 2-15, вона, на жаль, не користується попитом, там звичайний хрест, тому я їх і не попали до мого зрівняння. В моєму зрівнянню найдешевша це GLL 3X, самий простіший. Потім іде по вартості GCL 2-15 і наступний GLL 3-15 X. Всі моделі офіційні, які офіційно завезені в Україну, розтаможені, офіційно продаються і повна гарантія на 3 роки. Не путайте з американськими і іншими моделями. Там, звісно, інша зовсім річ. І ті американці не підлягають гарантії, ну і, звісно, вартість на ринку у них менша. Ну, тому що що значить нівелір без гарантії? Це викинуті гроші на вітер. Ну, давайте подивимося по комплектації. Це GCL 2-15. В комплектації ось така цікава тринога, яку можна поставити, яку на магніті можна кудись примагнітити, можна повісити. Досить цікава комплектація. Чехол, вкладиш до L-бокса і сам корпус. Він так вставляється, фіксується і переміщується. Дуже зручно, як на мене. Ну, про чехол я сказав, що йде в комплекті. Так, слідуючий GLL 2-15. Тут такий досить незвичайний кейс. Чехол такий об'ємний. Чому об'ємний? Зараз подивитесь. В комплекті ось такий нівелір, ось такий ремінець і така підставочка. Ця підставочка підходить тільки для цього нівеліра. Ні до якого іншого, на жаль, не підходить. Не знаю, чому це так зроблено, але Bosch таке зробив. Ось так вона стоїть. Тут можна виставити рівень за допомогою ніжок і можна потихеньку керувати, щоб не було зміщення. Досить цікаво. І найпростіший GLL 3X. У нього немає в комплекті ні універсального кріплення, ні підставки, тому це він і ціна найдешевша, але не в підставці річ.
А кожна. Так, давайте почнемо з найдешевшого. Які у нього функції? Він включається, у нього кнопочка зверху включення. Давайте в сторону поставимо. Так, у нього він можна тут переключати режими. Він має 4 батарейки пальчикових звичайних, їх вистачить на досить на довгий період часу. Що він робить? У нього хрест, у нього дві, получаються, вертикальні лінії під кутом 90 градусів. Наверх він не доходить. Розверстка у нього, ну, на отвеса повного немає. Є така модель. Слідуюча модель — це ось цей по вартості. Давайте його включимо. Він включається ось так. Так, якщо ви бачите, така особливість, я так зрозумів, і перевага GLL 3X, у нього найтонший промінь серед всіх, яких я бачив. Не знаю чому, але ця технологія, яку вони роблять, у них чомусь получився найтонший промінь. Що по вертикалі, що по горизонталі. Це GCL 2X. У нього немає вертикальної під 90 градусів, але є два отвеса, яких б'є вверх. Промінь повністю доходить до верху, бачите, і закінчується точкою отвеса. Побачили? І є вниз отвес. Зараз ми його побачимо. Вон, бачите, подивіться. Вон, це точка, це є отвес вниз. І спеціальний штативчик не забиває цю точку. Що він робить? У нього тільки хрест і горизонталь. На 90 градусів вертикальної немає. Але можна його переміщувати. Так, тут переключаються режими. І бачите, можна його переміщувати, але практично на 180 градусів. Практично. Трошки він, бачите, він тут. Ні, повністю він переміщується, можна крутити повністю. Площадка досить міцна, люфтів на площадці немає. Але мінус в тому, що площадку неможливо виставити, як у цього нівеліра. Бачите? Тут, якщо ми його включаємо, вибираємо лінії, Так, які переваги цього нівеліра? По-перше, площадка, яка виставляється за допомогою рівня, вона дозволяє працювати нівеліром на 360 градусів більш-менш точно. Ну, не більш-менш точно, а доволі точно. Це величезна перевага. Крім того, є у нього дві вертикальні під кутом 90 градусів, є горизонталь, є вертикаль. Ну ось, в принципі, і всі такі переваги цього нівеліру. Всі вони на 15 метрів, всі вони достойні уваги. Я забув вам сказати, що в 3-15 X ще є нижній отвес. Бачите, вон там кнопочка. Крім того, дві вертикальні лінії, вони зверху сводяться в точку. Тобто, виходить, і нижній є отвес, і верхній. І вертикальні лінії, у них розверстка величезна. Ну от, в принципі, і все, що я забув сказати. Так що можете звертатися до мене по різним питанням для придбання або консультації, по якій вам нівелір треба. Всього найкращого, будьте здорові!